Я ж кажу, що є відчуття свободи, да, що людина собі, ну, має таку сентенцію, має таке поняття, як свобода. Людина має собі поняття е, таке, як заборона чогось і дозволити собі щось. Да? От людина може йти в житті за пошуком свободи. Але свобода – це інше поняття. Да? Свобода в себе е, включає поняття, ну, це як здатність обирати. Тобто, коли в людини є можливість обирати, обирати свій шлях, обирати якусь е, напрям своєї діяльності або напрям руху, обирати свою позицію в соціумі, да, там, там бути серед людей чи не серед людей, да, та там десь обабіч, або якусь таку позицію займати м, головну і, ну, і так керувати людьми, да, там, або підкорятися. Коли людина має таку здатність обирати, тоді ми говоримо про свободу. Да? Тобто це така здатність людини обирати, і людина може бути позбавлена такої здатності, коли людину, наприклад, ув'язнюють, в неї свободи нема. В такої людини немає свободи обрати, коли їй прокинутись, коли їй заснути, що їсти, що вдягти, да, будуть її бити чи не будуть бити, вона не може обирати. І оцю здатність, якраз коли блокується ця здатність до вибору, да, то це якраз є порушеннями свободи. От, і дуже дивним інколи буває таке, що людина може бути позбавлена свободи, але не позбавлена волі. Тобто вона все одно буде йти за тим, куди йде її воля веде. І це можуть бути дуже дивні такі речі.